Йоу, всім привіт, хто зайшов подивитись цей відос. У нас знову випуск про сто сімдесят перший мотор і саме про ремонт. У попередньому відосі я розбирав Kovy Advance двісті п'ятдесят, у нього полетіла коробка передач. Е- Посилання на відос залишу в описі під відео. І сьогодні в нас TEKKEN абсолютно на такому ж самому моторі сто сімдесят один F M M, але з масляним радіатором. Чуть-чуть трішки додали модифікацій, хоча Advance, по-моєму, новіша модель, ніж цей TEKKEN. Коротше, в цьому Текені е, компресії нуль, крутиш стартером, він просто крутиться і не заводиться. Така вже в мене поломка була, також залишу посилання в описі під відео. TEKKEN двадцять четвертого року, тільки оранжевий. В нього погнуло всі чотири клапана і також він просто пілінькав, крутився, крутився, але не заводився. Я думаю, більш за все тут також погнулись клапана, але ваші здогадки, будь ласка, напишіть в коменти, мені буде цікаво їх почитати. Тому всім бажаю гарного перегляду, давайте починати цей відос і розбирати цього Текена.
Ні. Натяжитель цілий. Отже, в нас просто максимально вже розтягнувся ГРМ, і його ось так можна звідси зняти. Навіть без відкручування ось цієї зірочки. Якось так. І ось так в нас має виглядати повністю справний механізм газорозподілу. Ось так. Мітки мають стояти чітко горизонтально і збігатися з міткою на магніті.
Ця метка вище все-таки.
Ну, бо тут, бачите, і пиздець робиться славно.
Не.
Понятно?
Тепер розбираємо це все далі, подивимось, що нас там чекає всередині. Випускний клапан приїхавший. От ми бачимо, що він тут просто шатається. Трішки він влупив десь. Цей клапанджон так само. І впуск теж саме. Давайте трошечки лийнемо жидкості.
Ой-ой-ой-ой.
Тепер впуск. Ой-ой-ой-ой. Перепоєм смердить, да?
Да, пиздец.
Це значить його перегріли. І так, ще ми виявили, що тут дуже... <clears throat> Опа-на! <clears throat> Оце то я виявив. Тепер дивимось, хлопці, як в нас дуже вільно і незалежно крутиться поршень. Якось ось так. Тупо клін. Тупо заклинив поршень на шатуні. Все, він не крутиться. І через це він так залупашив циліндра, тому що циліндру тут також повний кал. Ось тут протерто, тут протерто, де юбка поршня ходила. Ну і по поршню, в принципі, також видно, який тут капець. З цієї сторони ще може бути, а тут ну просто смертельно.
Ну і кільця навіть не буду. Ну просто. І, до речі, дивіться на кільце, воно, блін, цвіта райдуги. Тут синє, фіолетове, червоне, риже, жовте, чорне. Ну, коротше, і дуже сильно смердить масло. Цей двигун конкретно неодноразово перегрівали, і через то він заклинив, поршень перестав ходити, клапана метки перескочили, ГРМ розтягнувся, коротше, все бабахнуло і просто зробився повний капздець. Добре, що хоч не заклинив шатун і люфта тут немає. Так, дивимось на зазор першого компресійного кільця. Що ми тут маємо? О, славно, славно.
Гарний зазор.
І так, беремо наш щуп для всього. Я навіть, ну, він, коротше, для всіх видів кілець. І він сюди пролазить дуже достойно. Це маслозйомне. А маслозйомне тут залягло. А ні, повезло. Я думаю, воно зараз буде просто провалюватись всередину. Ось так. До речі, цей самий власник мені на початку літа казав, що я планую літом вхуярить цього мотора, і в нього це успішно вийшло. І так, хлопці, я це зробив. Нарешті зняв цього всраного поршня, який прикипів просто до всього. Ось так. Подивіться просто. Випресовував так, що просто жесть. Грів, що хочеш з ним зробив. Ось таким макаром випресовував його, головкою тако впирав. І потрошку воно все-таки пішло. Так, зливаю вже з цього текена масліцо. Ось такого кольору. На магніті тут у нас ось таке дійство. І трішки його відчистив, відмив в круг. Залишилось тільки зняти стартер і тут ще повимивати. Ось, до речі, новенький колінвал на нього, тому що, я думаю, цього я не показував, але ось що з ним трапилось зі старим. Ось так тут воно виїло таку канаву і палець сюди просто не заходить.
Отак от, все. Він впирається в оцю канавку і нормально туди заходить, не виходить. Зайти. Е, можна було б його, в принципі, там розточити, щоб воно вже стало, але це буде зазор на пальці, воно буде тарабанить і врешті-решт також, походу, дасть клина. Тому немає сенсу, власник казав, що все, замовляємо колінвала, замовили новенького колінвала, все гарно, чітко. Е, тут ще клапана нові. Оп, чотири штучки разом з сальниками. Поршень, також ці башмаки, заспокоювач, цеп ГРМ також всередині тут. І нові колечка і фільтр. Також будемо міняти мастило новеньке, ну, це зрозуміло. І зараз будемо приступати до його повного розбіру. Перед цим у нас був Ковін також на сто сімдесят першому моторі, і в ньому міняли коробку передач. Тут практично та сама ситуація, тільки міняємо колінвала, але так само колимо мотора. Стружка просто люта, і вона, знаєте, звідки? Прямо звідси. Тут стерло ось такого якогось пальця, чи що воно тут прямо в половину. Подивіться, цепом ГРМ. І цеп ГРМ тут навіть деякі ланки просто заточені з такими зубами, виямками. Ось вони тут. Так, магніта я вже цього зняв за допомогою Любомира.
Понятно?
І хочу показати, як він саме знімається, тому що тут Е, потрібно купувати окремо конкретного болта великого, для того, щоб вкрутити його ось в цю середину, навіть від Каї шістсот дванадцятої, двадцята ось сюди не підійшла, тут десь дев'ятнадцята. І потрібно вкручувати і випресовувати. Але якщо цього немає, то можна на ці края щось підложити. Я картонку підложував, щоб не пошкодити ось ці місця. І втикав сюди, виходить, викрутку і там пласкогубці, натягував, вкручували сюди ось цього болтика, який фіксує цей магніт. І сюди просто одним другим ударом вдарили, і цей магніт злітає. Але перед цим конкретно його всередині нагріли, саме ось тут, в круг. І тоді воно добре, в принципі, злітає, і можна обійтись без зйомника. Так, далі викручуємо всередині ще два болтика. І усі по кругу. І тоді вже будемо колоти цей двигун. І балансвал. І зараз ось це все потрібно промити. Тут також. І тоді вже будемо збирати все до кучі. І так, я все відмив, тепер можна починати збирати цей двигун. Новенький колінвал. Зараз тут прогріємо легенько. Тепер зміщаємо мітки так, як на фото. І встановлюємо в двигун. Все збігається по міточкам. Тепер не забуваємо про дві направляючі та ось цей розпилювач масла. Він також тут має бути обов'язково. Так, коробочка в нас стоїть на своїх місцях з копірним валом. Виставлена нейтральна передача. І тепер можемо збирати його до кучі. Края картерів ми обезжирюємо, протираємо тряпочкою і наносимо тоненьким слоєм герметик, тому що нагадаю, що тут у нас не продумана по заводу прокладка і без герметику більш за все воно почне текти і пропускати масло. Ну і по заводу воно було зібрано тут, в принципі, на герметику якомусь білому. Тому ми також його промазуємо герметиком. Так, все гарненько зійшлось. Можна перевернути і мінімально скрутити його болтами, там з чотирьох сторін, щоб воно не розповзлось і трималось в кучі. Так, перш за все, така от велика шайбочка. Після того давайте встановимо новенький вже витертий, вичищений фільтр на масляний насос грубої очистки, щоб не забутись про нього. І болтами садимо на синій фіксатор. Встановлюємо шпоночку на місце і ставимо масляний насос. Тут також дві направляючих.
Шестерню на щеплення. Зверху йде шайба, груба. Фіксуємо його фіксатором різьби з болтом під шестигранник. І тепер ставимо вал переключення передач, обов'язково з шайбочкою. Встановлюємо всередину, попадаємо в шток, ставимо привід масляного насосу. Ну і після того, як ми впевнилися, що нічого не забули, поставимо вже сюди гаєчку і це все зафіксуємо на червоний фіксатор різьби. Зверху шайбочку, гаєчку садимо на фіксатор різьби і закручуємо. А тепер легенько зубилом тут загинаємо фіксатор. Поставимо диски щеплення. Останнього ми ставимо в противоположний паз. Ось так. І накриваємо це кришкою, але перед цим вставляємо ось цей грибок на тягу щеплення. Тобто, можна сказати, оцю тягу щеплення ми заводимо під підшипник, не так, як в звичайних моторах, що воно втикається зверху, а тут воно повинно стояти знизу і цю кулісу підтягувати доверху. Тому вже його можна вставити сюди, цього пальця, і накрити кришкою. Оп. Так, ставимо направляючі. Зверху прокладочка. І тепер кришка. Перевертаємо. Далі тут перед обгонною муфтою стоїть шайбочка тоненька. Далі йде обгонна муфта і магніт. Трошки змазуємо. Попадаємо в шпоночку. Все. Встановили, вона захлопнулась, все гарненько, рівненько стає. Тут бити не потрібно. Просто поставити і зверху прижати ось цим болтом, і його також посадити на фіксатор, і все буде добре.
І також накриваємо кришечкою з двома направляючими та прокладкою. Двигун практично вже зібраний, коробочка передач зібрана, щеплення, всі кришечки, все на місці. Тепер залишилось притерти новенькі клапана. Два клапана я вже притер, ще два випускних клапана. І це дуже довгий і нудний процес, в принципі, показувати немає що. Є ось така притирочна паста, одна трішки менша, менша зернистість, в другій трішки більша. Спочатку більшою, потім меншою зашліфовуємо. Також є ось такі присоски, приспособи для притирання клапанов. Вони ось так от присосуються, і тоді ви руками вже берете і крутите. Але вони, на жаль, не дуже допомагають, тому що ці присоски просто нормально не присосуються сюди, і воно дуже часто просто бере і злітає. Ось таким образом воно притирається, і бачите, воно хоп, буквально два-три рази і воно злетіло. Тому не рекомендую цю штуку, рекомендую тільки цю пасту. Е, і дуже хороший спосіб, це просто берете шуруповерт, надіваєте шланг, другий на клапан і притираєте. Але, на жаль, це також не дуже дієвий спосіб, тому що цей шланг дуже швидко злітає з клапана і починає провертатися. Тому саме краще це брати просто напряму через якусь шланжика чи тряпочку напряму до ніжки клапана, ось так от зажимати з тієї сторони і собі крутити і його притирати. Тому що по-іншому дуже і дуже довго це буде у вас відбуватись. Тому зараз я їх притру і тоді продовжимо збирати вже поршньову групу.
Three days later.
І так, зібрав вже я головку, поставив всі клапана, новенькі сальнички на клапанах, притер клапана, також виставив зазори на клапанах, тому що коли я її зібрав, виявилося, що всі клапана піджаті, тому що вони новенькі, не впресовані і не було майже зазорів. Тому зараз на впуску стоїть нуль нуль шість, на випуску нуль нуль вісім. Все красиво, все по зазорчикам, тому можна збирати вже циліндропоршньову групу. Ну а збірку поршневих від таких самих двигунів Кові та TEKKEN ви можете побачити у моїх попередніх відосах. Посилання, як завжди, залишу в описі під відео.
І так, двигун від Теккена вже успішно зібраний, все гарно, все чітко, все на своїх місцях, все протягнуто, тому його можна вкидати вже в саму раму, але того я знімати не буду, бо це дуже нудний і довгий процес, який, в принципі, всім зрозумілий. Потрібно все відкрутити з цього двигуна, щоб його зняти, і щоб його поставити, також все потрібно назад прикрутити до нього. Тому, в принципі, все, вже на мотоциклі зальємо масло, під'єднаємо масляний радіатор і будемо пробувати запускати і подивимось, чи успішно воно все ж таки зібрано. Тому давайте приступати.
A few moments later.
Супер Ташкент вже готовий. Зібрав я його повністю, все прикрутив, все чітко. Масло ніде не біжить. Масло залив, літр двісті чи літр триста, коротше, по щупу лив Мотюль сімсот. Ну і тепер давайте подивимось, як він у нас запускається і взагалі працює. Якось так. Коротше, ремонт вдався на славу. Сьогодні, я думаю, приїде власник його забирати. Е, ціна запчастин разом з мастилом, плюс-мінус там двісті гривень туди-сюди, дванадцять тисяч. І це прям конкретно багато. Мінялись клапана, сальники на клапанах, цеп ГРМ, колінвал і поршнева група. Ну і також нове мастило Мотюль. Тому там одинадцять з чимось вийшли тільки одні запчастини. Якось так, дуже дороговартісно, але нічого не вдієш. Це старий колінвал, це все віддається власнику. Тут всі ці запчастини старі. А, і також башмаки оці, натягувач і успокоїтель. Це все на ньому мінялось. Все з ним добре, зараз ще проїдуся. Попробую, як воно їде, як себе поводить. Ну і якщо вам потрібен ремонт ваших мотоциклів, мототехніки, квадротехніки, скутерів, також звертайтесь до мене у Директ. Завжди радий допомогти, місто Рівне, і також працюю ще у селі рідненькому, там, де знімався весь контент з МТшечками. Також ось роблю свої мотоцикли, купив на відновлення. Оце говно і ось це трішки живеньке, живіше говно. Міняв тут поршневу, точніше кольця і розпредвал.
І цей мотор запустився. Тому будемо закінчувати відос. Всім бажаю гарних покатушечок, щоб ваші мотоцикли не ламалися і ви не попадали на ось такі люті бешені ремонти.